Головна новина дня. Посилення у травні мобілізаційних заходів. Що в себе це включає? По-перше, це призив представників ТЦК ЗСУ, які не служили, та медиків. Про це повідомляє Генштаб. А що саме він повідомляє? Що мобілізації підлягають всі представники ТЦК ЗСУ, які не мають бойового досвіду, які не служили, тому вони будуть призвані до лав не тільки Збройних сил, тому що вони робітники, а не військові ЗСУ. Але в показах дещо Міноборони путається. Чому? Тому що за рішенням суду ТЦК ЗСУ – це представники ЗСУ. А в офіційній відповіді Міноборони ТЦК ЗСУ не мають права взагалі носити зброю чи викрадати людей, а також не є представниками Збройних сил, а є найманими працівниками за контрактом Збройних сил України. Саме таким чином. Також Міноборони звернулося до Міністерства здоров'я, охорони здоров'я, для того, щоб зняти бронь з лікарів певних спеціальностей. Тому частина, на жаль, лікарів будуть позбавлені бронювання. Буде розбронювання цих лікарів, і вони будуть відправлені на фронт. Що хочу сказати стосовно цього. Ви маєте право не хотіти йти на фронт, лікарів. Тому, що я думаю стосовно цього питання, як тільки постане питання мобілізації представників ТЦК ЗСУ, які не служили, лікарів, що буде далі? Вони будуть робити те ж саме, що і звичайні цивільні, а саме тікати через паркан у Євросоюз. Але хочу нагадати, що для представників ТЦК СП ЗСУ в Євросоюзі склалася не дуже Хороша ситуація, тому що всі їх дані є у Міжнародного кримінального суду та у місцевих правоохоронців стосовно кожного представника ТЦК ЗСУ, який може бути виданий в Україні. Лікарі не будуть видані в Україні, а представник ТЦК ЗСУ, який втік за кордон, щоб не бути мобілізованим на передову, все одно буде повернутий з Євросоюзу. Такі випадки вже не поодинокі. А саме депортація представників ТЦК ЗСУ, які зараз тікають у ЄС, а потім їх схоплюють і по базам даним перевіряють, чи причетні вони до злочинів в Україні, і депортують рішенням суду. І це демократично та відповідає всім нормам права. Дивіться, хлопці, ви хопали цивільних, били їх, мордували, відправляли на забій, робили геноцид. Тепер режим вас позбудеться повністю, тому що ви стали не потрібні. Стосовно заміни тих, хто не воював у ТЦК СП ЗСУ, на військових з передової. Є дві позиції стосовно цього. Перша позиція – бусифікація на вулицях завдяки військовим ЗСУ може взагалі спасти на нівець. Є друга позиція цивільних, що частішають випадки самосуду військових над цивільним населенням. Хочу зазначити, що цивільних від військових захищає ДБР, закон, Кримінальний кодекс, Конституція та суд. Але мені хтось скаже, що за побиття військовим цивільного штраф до 800 гривень, а якщо вдарив військового як самозахист, то це або хуліганство, або нанесення середньої тяжкості ушкоджень, або хуліганство чи напад на представника силового органу. Насамперед, ця несправедливість буде рано чи пізно подолана. Я вважаю, ну якщо йде така несправедливість, то навіщо нам ці суди, навіщо нам ці прокурори, навіщо нам ці силовики? Це ж баласт. Їх потрібно позбутися і кинути їх усіх у в'язницю без розбору свій чужий. Саме вони привели до цього. І саме їх потрібно судити по законам Лебедя, який проводив допити в СБУ. Їм це дуже не подобається. Вважаю, що Збройні сили України не досягли цілей, поставлених вищим керівництвом. Як і вище керівництво не виконало поставлених цілей, які ставить нація стосовно здобути Крим і Донбас за 12 років не здобуто, а втрачено 30% території. Більше 2 мільйонів українців втрачено назавжди, цивільних і військових. Також більше 10 мільйонів поїхали за кордон через війну. Ось ціна 2014 року, ось ціна помилки. Тому, щоб не робити ці помилки, що хочу сказати. В 21 сторіччі ліміт на революцію, повстання вичерпаний, а зміна влади повинна відбуватися в конституційний спосіб. Саме в конституційний. А ті, хто незаконно займає цю владу, повинні бути арештовані та засуджені і отримати таку ж саму методику покарання, як колись було в добрі старі часи. Саме таким чином. Стосовно мобілізації та її збільшення. Скоріше всього, на вулицях стане більше ТЦКшників, Зсу та поліцейських та інших військових формувань, які є ухилянтами. Саме ухилянтами у пікселі, які не хочуть за 3 дні взяти Крим і Донбас.
Ось ці ухилянти, які не вміють воювати, а лише з цивільними воюють, ні на що не здатні на передовій, тому що вони програють за 2 хвилини. Тому що КАБ 9000 помножить їх на 0. От і все, що потрібно знати про сьогоднішніх силовиків невдах, які нічого не досягли в своєму житті. Але вони мають наглість викрадати людей. Так далі не буде, хлопці. Режим зміниться, а ви будете сидіти довічно. 100 тисяч довічників. Терміни ви отримаєте як пожиттєвий термін. Без права на амністію, без права коли-небудь вийти. І це буде справедливе для вас покарання для усіх. Колективна кримінальна відповідальність для суддів, прокурорів і всіх силовиків. Ви баласт на нашій шиї. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права Тцк СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи вашого питання. Неправовий захист по темі Тцк СП Зсу в умовах оточення міст силовиками коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних справах коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо 100 доларів США відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність Тцк СП Зсу, про правосуб'єктність органів державної влади, а також про правосуб'єктність вашого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me.
Підписка, лайк, репост, а також донат в шапці профілю до цього відео. Завдяки вашим донатам, шановні телеглядачі, виходить кожне моє відео. Поширюють це відео у всіх соцмережах. Разом доб'ємо до мільйона. Хай вам щастить.